Хто з артистів-початківців зазвучав дуже яскраво в дві тисячі двадцять третьому році? Підводимо підсумки року. Я вам пропоную суб'єктивний рейтинг, який побудований на переглядах в Ютубі під музичними відео артистів, ЗМІ, згадування в ЗМІ, наскільки ці артисти яскраво звучали гучно, саме гучно, ключове слово, в українських медіа, ну і відповідно власні відчуття. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми розпочинаємо наш топ десять.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Як ви думаєте, з кого ми розпочнемо наш рейтинг? А я хотів би поговорити про Столицю та Скайлер. Композиція «Вечорниці», яка набрала на Ютубі понад чотири мільйони шістсот тисяч переглядів за рік. За цей період Скайлер встигла стати справжнім конкурентом та прототипом Ані Трінчер, від чого Аня Трінчер не у захваті, а Скайлер все частіше і частіше запрошують на різні заходи. Тож Ані є привід хвилюватись, а Скайлер молодець, розвивається і впевнено рухається в нішу української Анни Асті, в лапках, звичайно, не в прямому сенсі. Але чітко знає, куди йти, що робити і яку музику співати. Тож Скайлер підтримує, молодець, не зупиняйся на досягнутому. А на дев'ятій сходинці у нас знаходиться Геля Зозуля. Можливо, не зовсім відома співачка для моєї аудиторії. Геля Зозуля зараз активно набирає оберти та просувається в українському шоу-бізнесі, зайнявши свою нішу. За неї щиро радий, будемо спостерігати подальший розвиток кар'єри. На восьмій сходинці я не міг не додати Христину Соловій в дуеті з Жаданом композиція «Серце». А значить, Христина Соловій – це не про цифри, це не про рейтинги, це про цитованість та згадування в ЗМІ. Адже мені здається, що саме Соловій стала найцитованішою, найскандальнішою співачкою дві тисячі двадцять третього року. І це чудово! У нас з'явилась нарешті епатажна, яскрава особистість, яка йде в розріз звичному сприйняттю, що таке український поп-артист. Тож, Соловій, молодець, не зупиняйся на досягнутому. І, на мій погляд, саме після того, як ви розійшлися з Вакарчуком, ти почала розкриватися наповну, причому з тієї сторони, з якої не очікував ніхто. Виявляється, ти не лірична діва, яка просто співає гарно українською мовою.
Ти справжня епатологиня. Є таке слово. Коротше, про епатаж. <laughs> Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось, обміняємось думками в коментарях. І бляха-муха, не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал. Гарячі живі дискусії, у нас там багато свіжини, ексклюзиву, яким я не ділюсь тут, в Ютубі. Переходьте, усі посилання відео та в закріплених коментах, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Далі я не можу не відмітити українського виконавця SHUMEI, який впевнено закріпився в рядах нової школи українського шоу-бізнесу. А в дві тисячі двадцять третьому році його дуетна композиція зі Златою Огневіч «Буревіями» не просто залетіла в тренди, а стала справжнім бенгером, набравши понад двадцять два мільйони переглядів на Ютубі. До Шумея взагалі немає запитань. Він впевнено просувається своїм шляхом. Це артист, який буде довго в шоу-бізнесі, який матиме попит і комерційний, і корпоративний. А ось Злата Огнєвіч після того, як отримала нове дихання для своєї сольної кар'єри, сіла в калюжу і нічого цікавого не випускає. Тож я не знаю, наскільки це був успішний старт для Злати, яким вона не скористалася, а SHUMEI зміг вирватись і впевнено крокувати до п'єдесталу. Молодець, SHUMEI, підтримую тебе, і в двадцять третьому році ти довів, що ти в шоу-бізнесі надовго. Далі не можу не відмітити українського виконавця ENLEO, який наприкінці двадцять третього року випустив свій дебютний альбом «Молодість». Артист від самого початку прославився тим, що робив кавери на різні відомі світові композиції, а потім розпочалася епоха співпраці з Papa Music. Papa Music, судячи з усього, роблять досить великі ставки на ENLEO, оскільки ENLEO зараз випускає кліп за кліпом, дуетна пісня з Островським, музичні відео, концерти. Я думаю, що сьогодні ENLEO – це родзинка, це ось та вишенка на торті для Papa Music, але подивимось, до чого ця співпраця призведе через два-три роки. Принаймні ENLEO за цей рік закріпився в шоу-бізнесі і теж подає певні сигнали, що він в шоу-бізнесі надовго. Окремо хочеться відмітити Макса Бородіна. Композиція «Як би не ти», двадцять три мільйони переглядів. Абсолютно пацанська дворова музика під гітару, дещо не моя естетика, але він знайшов свого слухача і теж крокує до вершини своєї слави. Молодець, Максе, розвивайся, класний тембр голосу. До речі, тембр мені подобається, але музику таку я не слухаю. Він не є настільки медійним, але В діджитал-сегменті закріпився, тож абсолютно заслуговано знаходиться в нашому рейтингу.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Далі, на четвертій сходинці, розташувалася Кажанна. Її композиції виділяються тим, що вона запам'ятовується не приспівом, а саме куплетами.
Потім прокидаюся в пустій квартирі. Логіка, статика і математика не допоможуть у цьому питанні.
З одного боку, це чудово, з іншого поки що незрозуміло. І вона досить часто змінює речитативну лінію в куплетах, що збиває дещо з пантелику, мене особисто як слухача. Хотілося б трішки рівніше, щоб Кажанна тримала одну якусь витриману лінію, але дівчинка яскрава, дівчинка талановита, її композиція «Пазл», дуетна пісня з Тумазаром. Коротше, все це є шедеврами. Саме речитативні партії Кажани повністю підтримую. І я хочу сподіватися і вірити в те, що вона залишиться в шоу-бізнесі на дуже-дуже довго. Зараз Кажанна співпрацює з лейблом Jerry Heil. Подивимось, куди призведе подальша співпраця артисток.
Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально.
Трійку лідерів, звичайно, що відкриває Клавдія Петрівна. Її доросла музика підкорила сотні тисяч глядачів в Україні і далеко за її межами. Юна вісімнадцятирічна дівчина Соломія сформувала невідомий образ і тримала інтригу до останнього, поки ми з вами не викрили, хто насправді Клавдія Петрівна. Дуже правильний підхід. Я вважаю, що команда, яка займається Клавдією, вибудували правильну, розумну стратегію. І хотілося б в дві тисячі двадцять четвертому році побажати не менш гучних хітів співачці і побачити кліпи вже з її обличчям.
Оп. Та оп.
Тож абсолютно заслуговано трійку наших лідерів відкриває саме Клавдія Петрівна. На другому місці, як ви думаєте, хто? Хто міг гарно так увірватися в український шоу-бізнес? Ви все правильно зрозуміли. Це співак Чіф.
На білбордах більше не модно вішати рекламу недосяжних мрій. Тоді застрягну вже.
Влад Чіф. Білорус, який співає українською, який живе в Україні, який з дві тисячі двадцять другого року порвав абсолютно усі українські чарти композицією «Гарно так». Після цього не зупинився. Реліз за релізом, кліп за кліпом, пісня за піснею, і зараз успішно більше року гастролює всією країною.
Молодець, Чіф зараз поєднав собі якість музики з комерційним звучанням та є одним із найбільш стабільно гастролюючих артистів України у воєнний час. Владе, ти молодець, повністю тебе підтримую і хочу почути від тебе не один хіт.
Просто супер.
Ну що ж, друзі, непомітно і швидко ми з вами підібралися до першого місця нашого топ-чарту. Як ви думаєте, хто найгучніше звучав у дві тисячі двадцять третьому році? Кому вдалося із відносно новачків закріпитися, гастролювати, заробляти, випускати комерційну музику, сформувати свою фан-базу, ну і найголовніше – відродити, перезарядити свою кар'єру на новий лад після участі в дуже відомому музичному дуеті. Мова піде, друзі, про Олексія. Олексій Позитив.
Падали зліва, падали справа спалахи.
На першій сходинці нашого чарту. Абсолютно заслуговано. Пісня «Спалахи» грала скрізь. Пісня «Спалахи» завоювала серця сотні тисяч глядачів. Ну і найголовніше, жоден корпоратив або гучний захід не обходився без спалахів. Тому вітаю, Позитиве, ти на першій сходинці. Хочу почути ваші думки, погоджуєтесь з нашим рейтингом чи ні, кого, можливо, забув або кого б ви поставили на перше місце. Давайте поспілкуємось в коментарях, чому я Позитива відношу до нових артистів, тому що він почав свою кар'єру з нуля. Дорофєєва про себе заявила в двадцять другому, а Позитив саме в двадцять третьому. Тож чекаю ваших коментарів, ваших думок, давайте спілкуватися. З вас вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.